Це було на південному напрямку, це був артилерійський обстріл, якраз контрнаступ з боку противника, час контрнаступу. Слава Богу, це, напевно, найменше, що я міг отримати в таких боях. На жаль, там не всі мої побратими взагалі вийшли з цих боїв.
Я тобі співчуваю дуже на, на
Тому, та, тому е, було непросто, були проблеми з вестибулярним апаратом, слухом, слухом ще зберігаються, якби, але нічого, долікуємо вже після повернення. Головне, вестибулярний апарат відновився, і я можу нормально виконувати свої функціональні обов'язки. Реабілітація була не швидкою, але дякую нашим, знову ж таки, лікарям, які дуже ефективно і дуже круто працюють зараз, і військовим лікарям, і бойовим медикам, вони просто нереально круті у нас. Встав на ноги і продовжую далі служити, продовжую далі.
А ти проходив реабілітацію, і ти, в принципі, вже як протестував систему на собі. Розкажи, наскільки зараз, ну, вона ефективно працює, так, МОЗ, там, наскільки чого не вистачає, і, ну, тому що у нас рівно йде війна, поранених багато, і багато людей потребують відновлення, так?
Не вистачає, лікарів не вистачає. Я дивлюсь на них, вони просто супер-мега, гіпер перевтомлені. Вони просто цілодобово працюють, особливо це, це хірурги, травматологи, в яких просто нескінченний поток поранених з ампутаціями і з травмами бойовими дуже серйозними. І їм треба оперувати, оперувати, оперувати. От нам би збільшити цю можливість. Це треба, можливо, в госпіталях треба додатково якісь корпуса збільшувати для того, щоб спроможності збільшувати самих лікувальних закладів. <clears throat> І, звісно, в людях. Наша сила в людях, і якби в нас було більше спеціалістів в цьому напрямку, це б трошки розвантажило тих лікарів, хірургів, які працюють зараз на даний момент.